Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Зручне. Тут ми бачимо приклад. Привіт, друзі! У мене сьогодні для вас цікава інформація про подію, яка відбулася в моєму маленькому містечку в передмісті Дармштадта. Це є таке <clears throat> досить велике місто, приблизно двісті-двісті п'ятдесят тисяч мешканців, а моє містечко передмістя має чотири тисячі мешканців. І ця подія стосується листа, який всі мешканці нашого містечка Віксхаузена отримали цими днями для ознайомлення і для відповіді. Отже, про що йдеться? Йдеться про можливість, про проект продовження трамвайної лінії, трамвая, який би мав з'єднати Віксхаузен, передмістя, із центром міста Дармштадта. Тому що наразі єдина трамвайна лінія, яка йде в наш бік, зупиняється десь приблизно за кілометр від центру нашого передмістя, яке адміністративно, скажімо, належить до Дармштадта, але географічно між нами і Дармштадтом вісім кілометрів. Тому тут їхати до центру досить довго і немає прямого сполучення громадським транспортом. Тому міська влада Дармштадта вирішила запропонувати чи розглянути такий проект продовження цієї трамвайної лінії із сусіднього містечка Аргайлігена до центру нашого містечка і таким чином з'єднати нас прямим сполученням. Для цього вирішили зробити спочатку дослідження і взагалі можливість такого втілення такого проекту, оцінили приблизно, скільки це буде коштувати. Я вам далі покажу всю інформацію, яку я також отримала, і в цьому листі частково вона описана, і на сайті міста Дармштадта є ціле дослідження стосовно цього проекту. Але після того, як вони це все провели, прийнято було рішення запитати мешканців Віксхаузена, чи хочуть вони мати у себе трамвай. Забігаючи наперед, я скажу, що ще до того, як ми отримали ці опитувальники, в нас тут є така фейсбук-група, в якій мешканці спілкуються, обмінюються новинами і так далі. І там уже було досить жваве обговорення цієї теми, і більшість мешканців проти. Я думаю, основні фактори – це те, що проект дорогий, про ціну згодом. Другий фактор – це те, що в принципі в нас тут є автобусне сполучення, яким автобуси, які курсують до трамвайної зупинки від нас, і люди кажуть, чому би нам не користуватися автобусами, для чого прокладати колії, зараз розводити тут будівництво на багато років, в нас тут не так багато мешканців, чи це дійсно виправдано.
Ось, і е, кажуть, а давайте краще, ну, чисто як у Львові теж, а, а, а ліпше би, е, і там по пунктах, е, поставте нам хороші дитячі майданчики відповідно до віку дітей, зробіть нам більше озеленення, тобто купа, купа інших пропозицій, а що би було краще, ніж цей трамвай. Моя думка, в принципі, теж краще є, є інші варіанти, альтернативи, які можна розглянути. Ну, подивимося. Для цього зараз провели, власне, проводять це опитування, воно ще буде тривати до кінця травня. Потім, мабуть, якось оголосять якісь результати, буде видно, що, що буде з цим трамваєм. А зараз давайте глянемо на цих планах, на, на цій інформації, яку ми отримали. Вона також є в електронному вигляді, тому ми зараз перейдемо з вами до комп'ютера, і я вам покажу, що там планується і в чому взагалі суть, щоб ви собі уявили, як це все виглядає на, на карті і про що мова. Отже, спочатку вам покажу трошки наше географічне розташування. Тут, бачите, трамвайне з'єднання між Дармштадтом і Віксхаузеном. Ось це кінцева зупинка трамвая, і звідти ще їздять автобуси до центру. Ну, він їде, наприклад, п'ять хвилин, якщо на світлофорі стоїть. Якщо не стоїть, то три хвилини. Але прямого з'єднання немає, і загалом, якщо від Віксхаузена їхати в Дармштадт, цих вісім кілометрів орієнтовно, хотіла вам показати, що нам надіслали. Це я вже зайшла в онлайн-версію, бо нам прийшла паперова, але там було теж написано, що можна зайти і онлайн заповнити це опитування. Тут є перше запитання, чи бажаєте ви взагалі будівництва трамвайної лінії до Віксхаузена, і якщо ти вибираєш так, то там відкриваються три інших варіанти. Якщо ти кажеш ні, то зразу переходиш до запитання, з яких причин ви не хочете цього будівництва. І тут такі причини запропоновані, як погіршаться умови для авто, для авторуху, зменшиться кількість паркомісць, це коштує дуже багато грошей, буде дуже багато років будівництво вестися на, на вулицях, на яких буде прокладена ця лінія. Також, як пункт, трамвай дуже багато спричиняє шуму. Ще один пункт – автобусів абсолютно достатньо, те, що я казала. І ще один пункт – нема ніяких причин, які ви говорили проти цього, і можна вільний текст. А далі ми переходимо вже до самої схеми, як вони пропонують малювати. Ось тут, бачите, по центру це є Віксхаузен, і тут буква С, це є, власне, зупинка С-бана, і це є колія значить, залізнична. А оця жовта лінія – це пропонована можливість, як, як би мав їхати трамвай. Чисто для цікавості, я живу в іншій частині Віксхаузена, я живу отут справа. Це є велика оця зелена лінія пряма, це є теперішня наявна автобусна лінія. І вона проходить по такій міжміській дорозі, яка веде в Дармштадт, і можна через неї виїхати потім на автобан на Франкфурт. А весь Віксхаузен, так якби стара частина, центр лежить по ліву руку. І тому в моєму випадку мені такий варіант взагалі не, ні холодно, ні жарко. Він собі буде там їздити, а мені все одно, якщо я хочу поїхати в Дармштадт, мені все одно треба буде тут йти до зупинки. Ось, другий варіант був би, можливо, для мене цікавіший, бо він проходить через мою частину. Він, чому вони взагалі розглядають цей варіант як можливість? Тому що тут справа, де його кінцева, у нас тут є великий завод, досить великий роботодавець, там вони якісь досліджують іонні частинки, не питайте, щось з фізикою і з наукою. На цьому заводі працює досить багато людей. Відповідно, вони тут розглядають можливість сполучити цей завод, цю частинку Віксхаузена, потім проїхати трошки частково також через стару частину, зліва від дороги, і так само сполучити її з цією теперішньою кінцевою. І ще один варіант, він такий дуже подібний на перший, тільки єдине, що він проходить трошки правіше від станції. А далі вони пишуть тут про переваги трамвая. В чому, в чому його плюси? Плюси, вони кажуть, в тому, що можна буде досягнути безпересадкового з'єднання Віксхаузена з центром міста Дармштадта. Також підвищений рівень комфорту і особлива увага на людей з обмеженою мобільністю, високий рівень безпеки. Також трамваї, вони кажуть, є дружні для довкілля, безперечно, але наскільки я знаю, тут і автобуси їздять електричні, тому так собі питання. Е, відповідно, велика пасажиромісткість, а для цього не потрібно багато персоналу, ну, звичайно, один водій в, в трамваї та й все. А влазить зразу купа-купа народу. І, відповідно, вони останнім пунктом тут приводять ще, що Віксхаузен тоді здобуде більше привабливості як частина, адміністративна частина Дармштадта, тому що він буде напряму приєднаний до центру міста. А ще вони говорять про виклики, які стоять перед цим проектом.
І е, з таких цікавих є те, що у Віксхаузені проходить швидкісна велосипедна доріжка. І вони, відповідно, напевно, переживають, що вони будуть її десь перетинати в якихось місцях, і це буде, напевно, не так безпечно, як вони собі уявляють, бо ця швидкісна велодоріжка, вона з'єднує Дармштадт, мусить з'єднати Дармштадт з Франкфуртом, поки що вона закінчується в нас в Віксхаузені, але в планах є її продовжити до Дармштадта, і можна на велику напряму по цій велодоріжці дуже безпечно, бо нічого більше по ній не їздить, добратися, якщо вам охота пілікати двадцять п'ять кілометрів. Але з електровелосипедом, в принципі, я думаю, це реально. Ось, тому ця велодоріжка тут є приведена як один з викликів. Потім вони приводять тут, ем, оця ліва картинка, це є така привокзальна площа, і вона тут такий, як ем, глухий кут, вона тут переривається, відповідно, трамваю тут довелось би якось робити якусь розв'язку, розворот, якщо б він тут проходив, теж як виклик. Е, і, крім того, в нас тут є такий, як, ну, це не підземний перехід, але, бачите, такий переїзд, а над ним проходить, до речі, оцей місток, який над ним, це є, власне, ця велосипедна доріжка. Тут таке заглиблення його е, часто затоплює, якщо велика злива, то там стоїть вода. Мабуть, це вони теж вважають як, як виклик. А що тут зліва, просто цей трамвайчик сфотографований, я не знаю, що вони цим хочуть сказати. І ще кілька низка викликів, які вони тут побачили, це є вузькі вулиці, ну, звичайно, це маленьке містечко, вулички дуже вузенькі, люди паркуються на узбіччі, дуже багато, що їм робити, куди їм діватися, якщо там почне їздити трамвай, знак питання. І е, малі тротуари, кажуть вони. Так, у нас тут дуже поширено, що оскільки малий рух і машин дуже мало їздить по містечку, то дуже поширено, що люди просто ходять, коли вони гуляють чи йдуть по, по місту, що вони просто йдуть по дорозі і тільки сходять з дороги на тротуар, коли хтось їде. Бо, як ви бачите, тут на фотографіях дуже добре видно, тротуарчики дуже вузенькі. Ну, але наразі це не проблема. Поки нема трамваю, питань нема. І тепер до ціни. Бо я сказала, ціну ми залишимо на, на пізніше. Так ось, ціна питання тільки самого проекту майже шістдесят мільйонів євро. Це те, що тут змусило піднятися не одну брову <laughs> в самому Віксхаузені. Всі сказали, ой, а ліпше би, а шістдесят мільйонів, а давайте їх тут якось по-іншому застосуємо. Ну, тому, відповідно, і це тільки проект, це, звичайно, ще не включає там подальше введення в експлуатацію і саму експлуатацію, трамваї ж потрібно постійно за ними стежити. До речі, теж дуже цікаве запитання.
стосовно цього в мене є ще одне спостереження. Зараз поговоримо. Так, ще одне спостереження з мого боку, що стосується тут трамваїв. По-перше, коли в Україні почалося повномасштабне вторгнення, з якимось часом, за пару місяців з'ясувалося, що запчастини до трамваїв в Дармштадті постачаються з України. І було перервано в якийсь час постачання цих запчастин. І в нас тут оцей трамвай, який, власне, їздив до нас, ну майже до нас, він не ходив, так, щоб не збрехати, добрих півроку, а може й більше, поки вони десь чи з іншого місця не роздобули ці запчастини, чи, можливо, вже налагодили постачання з Україною. Я там вже не знаю, як це, чим це все скінчилось. Трамвай почав знов ходити, але до того часу замість трамвая ходили тільки автобуси. Ось, тому, крім того, зараз є дуже багато розмов, що навіть в самому Дармштадті будуть зменшувати кількість рейсів трамвайних, тому що не вистачає персоналу, теж ці трамваї ламаються. Дармштадт не є такий заможний, як, наприклад, Франкфурт. В Франкфурті вони собі там багато чого можуть дозволити, про що тут тільки мріють. Тому просто дуже смішно спостерігати, що в людей по півроку не ходить трамвай, а вони говорять про відкриття нової трамвайної лінії. Причому тут, з того, що я бачу, тут ходять такі великі автобуси, у них немає ніяких малогабаритних. І коли я тільки не дивлюсь на автобуси, які ходять по Віксхаузену, які їздять, наприклад, до трамвайної лінії, ну там сидить одна людина, там сидить двоє людей. Так автобуси ходять, звичайно, абсолютно чемно, за графіком. Вони тут ходять теж не часто, звичайно, там раз на двадцять хвилин приблизно. Для кого вони хочуть запускати тут такий великий трамвай? Ну, не знаю, може, це і добра ідея. Може, воно би себе і якось проявило. Наразі мені тяжко осягнути, в чому е, потреба запускати такий великий проект. Дійсно дуже цікаво, що вийде з цього опитування, чи підтвердиться, чи підтвердиться те, що більшість мешканців не бажає мати в себе трамвай. Але я вважаю, що це дуже правильний підхід, що вони враховують думку мешканців. До речі, цікаво, наскільки вони її враховують. Якщо мешканці кажуть, ми не хочемо трамвай, чи прийде Дармштадт і скаже, але ми вам все одно дамо трамвай, от, бо ви не знаєте, що ви втрачаєте. <laughs> Це дуже цікаво, як це все вийде. Я вам потім дам апдейт, що, що вирішили. Якщо почнуть будівництво, то я вам покажу, як тут його будують. Якщо ні, то, можливо, вони запустять нам трошки більше автобусів і, може, запустять ще один S-Bahn. Подивимось. Тому дякую вам, що ви додивилися до кінця. Підписуйтеся, звичайно ж, на канал Зручне місто, не забувайте ставити ваші вподобаєчки. І до нових зустрічей в Німеччині. Па-па!